Пане Максиме, тут багато аспектів цього процесу, який Іран робить, але ж передача Росією ядерних технологій. Давайте почнемо з цього боку розглядати цю ситуацію. Наскільки реально, що Іран стане ядерною державою, на ваше бачення, у зв'язку з такими діями? Чи зможуть вони розмотати росіян на максимальну кількість підтримки свого оборонного ядерного комплексу?
Ну, Іран швидше за все вже є ядерною державою. Питання тільки в тому, наскільки якісна та продукція, яку вони виготовляють. Хоча тут багато в чому, в першу чергу, вони можуть подякувати, точніше, Сполученим Штатам Америки, тому що їхня ядерна програма певною мірою була створена завдяки, тому що Штати так хотіли дізнатися, на якому вона етапі, що там залучили свою агентуру, яка, щоб пробратись всередину ядерної програми, продавала певні секрети Сполучених Штатів Америки з виготовлення ядерної програми. І як виявилося, що саме тільки після цього у Ірану і з'явилась ядерна програма. Тому <laughs> Росія може так, звісно, певною мірою внести якісь покращення, поділитись радянськими напрацюваннями, але в теорії, скажімо так, Іран не збирається найближчим часом точно розв'язувати ядерну війну, але якщо їхній статус підтвердиться, то вони зможуть більш сміливо претендувати на лідерство в регіоні, так точно.
Тобто ви не бачите, що Іран готовий до великої війни, про яку він так говорить постійно з Ізраїлем?
Так у Ізраїля ж також є ядерна зброя. Ну, як, неофіційно, так?
Ну, як і в Ірану, ну, по факту.
Але в цілому. Ну так. Але в цілому всі там якось поговорюють, що у Ізраїля таки ядерна зброя таки є, і тому це поки що, дивіться, для того, щоб комусь погрожувати ядерною зброєю, особливо якщо це інша держава також ядерна, в тебе має бути значна перевага над цією державою в тій же ядерній зброї. Зараз в ядерному, ну якщо ми беремо ядерну площину, то існує тільки дві наддержави. Це Сполучені Штати Америки і Російська Федерація. У них там обох по понад 5 тисяч, ну вони там скорочували, але ну плюс-мінус десь по 5 тисяч боєголовок є. Це з відривом просто в іншу галактику. Кількість від тих, хто там іде далі, там далі.
Ну, у Китаї, кажуть, 200 з чимось, їх, щось типу такого.
Ну, тут 200 у Китаї і там у тієї ж Росії понад 5 тисяч. Це колосальна прірва. Тобто, по суті, так ґрунтовно і серйозно комусь погрожувати ядерним знищенням можуть тільки ці дві держави, тому що при сучасних засобах протиповітряної оборони Для того, щоб принаймні там дві ракети носії долетіли, треба там їх там 100-200 запустити, ну такого плану. І от тоді так, дійсно, можна комусь там чимось предметно погрожувати.
А може бути так, ну це вже сам фантазую, пане Максиме, що Росія напряму просто передасть ці боєголовки іранцям свої.
Я не думаю, що там питання саме в боєголовках, там, мені здається, більше історія з носіями, тому що так, Іран виготовляє балістичні ракети, виготовляє шахеди, але все одно ракети-носії предназначені саме на, ну, там, великого, надзвичайно великого радіусу дії, міжконтинентальні. Не факт, що такі розробки у Ірана взагалі є, а якщо вони є, то воно долетить. А у Російської Федерації все-таки є там якісь власні, але здебільшого радянські розробки, якими от вони можуть поділитися. Я думаю, тут питання не в самих боєголовках, а в засобах їх доставки.
Ще аспект такий стосовно глибокого занепокоєння і Британії, і США. Чи здатні вони якось протидіяти цьому? Чи це просто буде якась риторика, якісь санкції чергові вже в десятках, що проти Росії, що проти Ірану?
Ну, занепокоєння виглядає їх, звісно, дуже тривожним. <laughs> Я думаю, що в Ірані глибоко стурбовані занепокоєнням Великобританії, Сполучених Штатів, інших країн. Але мене особисто найбільше повеселили заяви Байдена про те, що вони готові там вжити будь-яких заходів. Просто на ці заяви ну вже ніхто не реагує ніяк інакше, окрім як з такою іронічною посмішкою, тому що ми пам'ятаємо, все почалося з цих обіцянок руйнівних наслідків для Путіна в разі нападу на Україну. І зараз, ну, тим більше Байден зараз не може нікому нічим погрожувати. За період свого правління він не відзначився якимись такими потужними, рішучими діями, агресивними діями, коли він ще був в формі. А вже зараз, коли каденція закінчується, коли він, ну, скажімо відверто, не в найкращій ментальній і фізичній формі, ну, це сприймається супер погано. Вже або б мовчки щось робили, або просто якось там дали б слово якимось іншим людям, які б замість нього. Тому що, ну, ці заяви просто сміховинними виглядають. Очевидно, що Сполучені Штати Америки не готові там до акції прямої дії проти Ірану чи проти інших лідерів на Близькому Сході. Це Це те, що ми можемо зараз бачити, що Іран може себе відчувати вільно. Вони більшою мірою призвичаїлись до життя під санкціями. Для авторитарних режимів це не проблема. Вони не переймаються через те, що там суспільні настрої якось сильно зіпсуються. Та й не так погано Іран насправді живе, тому що дотримання санкцій щодо них в умовах того, що вони є, ну, територіально знаходяться на Близькому Сході, там все дуже складно проконтролювати, промоніторити. Так, вилазять такі наслідки, як, наприклад, пам'ятаємо, екс-президент, ну, тоді він був, правда, президентом, після невдалого приземлення став екс-президентом Ірану. Це ж також як наслідки санкцій, що гвинтокрил розбився через технічну несправність. Але в цілому Іран досі зберігає дуже великий економічний потенціал. Я нещодавно читав матеріал від економістів, не можу згадати прізвище, але суть в тому, що якби от одномоментно з Ірану зняли санкції, то буквально за 10 років вони б могли стати п'ятою економікою світу. Тобто там насправді потенціал приховується дуже серйозний. І от враховуючи те, які червоні лінії Російська Федерація переходить, десь там Північна Корея, ми вже можемо судити по цьому, що в Іран ніхто не полізе. Ще й плюс враховуючи, що там потенційно є ядерна зброя, тому Сполучені Штати Америки для годиться ведуть кілька нових санкцій, та і все на цьому.
Пане Максиме, це просто насправді, ну, якби вражає ця ситуація, що такий потужний світ, да, скільки грошей, скільки технологій, нічого зробити не змогли ні з Іраном, ні з Північною Кореєю. Пане Максиме, стосовно, знову ж таки, стосовно Путіна і його підтримки, приїдеш на БРІКС, цей президент Ірану, наскільки вони можуть ще зблизитися?
Та вони, ну там же ж питання не в тому, що йому потрібно з новим президентом зближуватись. Там є воля верховного лідера Аятоли Хаменеї, і все, в принципі, там прекрасно в взаємовідносинах Російської Федерації та Ірану. Іран отримує для себе якісь технологічні розробки, отримує від Російської Федерації продовольство. Ну, в енергоносіях особливо Ірану немає якоїсь такої потреби, можливо, хіба що там, якщо говорити про те, що Російська Федерація забезпечує там ряд країн, ну, там будує атомні електростанції, їх обслуговує. Тобто там для Ірана може бути, я думаю, точніше, там точно є багато аспектів користі, яку вони отримують від цієї співпраці, і там не потрібно їх зайвий раз переконувати в чомусь. А якісь питання гуманності, моралі для них не стоять. Це жорстка ісламська держава. Ми, що росіяни, що ми для них невірні, для них війна між невірними, це прекрасно, вони вболівають за обидві сторони, аби тих <laughs> людей, які не ходять під Аллахом, ставало тільки менше. Тому там немає стримуючих аспектів якихось серйозних, які б заважали цій співпраці. От, наприклад, так як на Китай може натиснути цивілізований світ, він може натиснути санкціями, він може натиснути митами. Китай довгі роки інвестував в зелену енергетику, в електромобілі, в сонячні батареї, в літіо-іонні батареї, десятки, сотні мільярдів доларів. Зараз Європа і США вводять мита, і це дуже серйозно б'є по Китаю. Вони це відчувають. А по Ірану так вдарити немає чим, тому що для того, щоб чимось тиснути, потрібно спочатку підпустити, інтегрувати, дати звикнути до хорошого життя. А Іран живе по принципу «не жили гарно, нема чого й починати».
Пане Максиме, почули вас. Дуже вдячні за такий глибинний екскурс у тих, хто підтримує нашого ворога, на жаль, але ж констатація факту така є. Дякуємо вам, Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Поговорили про взаємодію між Росією і Іраном. Вона суттєво поглиблюється.